Збараж, що у Тернопільській області, невизнане невдячними нащадками місто-герой. Адже назва міста й походить від того, що тут збиралися мужні люди, щоб захистити рідний край від загарбників. Та й загалом за всю свою історію не одним подвигом славне це місто та його мешканці. Звели оборонну споруду у Збаражі на горі, яку оточували непрохідні болота, а з правого боку протікала ріка Гнізна. Почали будівництво Христофор та Юрій Збаразькі у 1626-му, а завершили у 1631 році. Замковий комплекс розташували на 1,5 гектарах. Набіги татар все частішали і частішали. Не хотіли збаражці змиритися з долею, занадто волелюбними були. Тож кожного разу давали гідну відсіч, та з часом виснажилися міщани. У 1474 році орда підійшла під самі мури. Татари були впевнені у своїй кількісній перевазі, тож і взяття фортеці вважали справою часу. Але не так все легко було. Погрози та залякування не допомагали. Розлютилися татари, спалили фортецю і всіх людей, що в ній були. Так вдалося орді знищити твердиню у Збаражі, проте не вдалося вбити мужність та відважність захисників. На замковому подвір'ї були палац, каземати, в'їздова вежа, бастіони, ескарпи. Споруди мали чотирикутну форму. Замок оточувався ровом, також з зовнішнього боку було 4 в'їздові вежі. Двоповерховий палац мав елементи пізнього ренесансу. У 1649 році, у часи національно-визвольної війни, відбулася битва війська під проводом Хмельницького та польського гарнізону, яким керував король Ян II Казимир. Битва завершилася вже під Зборовим. Її результатом став Зборівський договір. Наступним власником фортеці був Дмитро Вишневецький. У 1675 році турки спалили замок, та князь майже повністю його відбудував. У 1707 році замкову споруду у Збаражі відвідали гетьман Іван Мазепа та цар Петро І. Останній був вражений величчю та міцністю фортифікацій. У 1995 році територію замку приєднали до державного історико-архітектурного заповідника у місті Збаражі.